Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Малята, рослини поділяються на дерева, кущі та трав'янисті рослини. Сьогодні ми поговоримо про ліс, дерева та кущі. Які зміни відбуваються в природі навесні? Дерева бувають листяні, хвойні та фруктові. А чим дерева відрізняються від інших рослин?
Ранньої весни оживають рослини, передусім дерева і кущі. Бруньки майбутнього листя дерево підготувало з осені. Цілісіньку зиму залишалися вони в одному положенні й були ледь помітні. Аж ось соки дерев, зігріті першим весняним сонечком, піднімаються від коріння до бруньок, які набирають сили. На вербі розкриваються бруньки, і хоча листя ще немає, але деревце ніби оповите ніжною жовто-зеленою хмаринкою. З-під землі з'являється перша молода травичка. Перелітні пташки повертаються додому з теплих країв, а дерева починають вкриватися зеленими листочками. Та листочки на деревах з'являються не одразу. Спочатку на гілках набрякають бруньки, потім бруньки розпускаються. Навесні фруктові дерева починають квітнути. Кожне дерево складається із кореня, стовбура, гілок, листочків. Дерева вкриті корою. Кору дерев дуже полюбляють гризти різні шкідники. І це ж дуже шкідливо для дерева. Навесні за деревами слід доглядати. Люди обкопують дерева, білять стовбури, щоб їх не пошкодили шкідники, поливають та обрізають сухі гілки. У дерева є один великий стовбур, вкритий корою. Від стовбура ростуть трішки тонші гілки. Береза, каштан, дуб, клен, липа, береза. Це, дітки, листяні дерева. Сосна, ялинка – це хвойні дерева, а яблунька, груша, слива, абрикос, черешня, вишня – це, дітки, фруктові дерева. А чим же кущ відрізняється від дерева? У куща кілька досить тонких здерев'янілих стебел. Наприклад, калина, бузок, малина, шипшина. Пропоную пограти у гру «Пізнай, що це». Якщо ви побачите дерево, плесніть у долоньки два рази. А якщо кущ, тупніть ніжкою три рази. Приготувалися? Тоді починаємо. Чудово ви впоралися. Пропоную ще пограти у гру, з якого дерева плід. Будьте уважні. Це шишка. З якого дерева цей плід? Так, з ялинки. А ці шишки, уважно подивіться на картинку, з якого вони дерева? Сосни. А це з якого дерева плід? Каштану. А ці ягідки з якого дерева? Так, це горобина. А цей плід з якого дерева? Та, звичайно, з клену. А з якого дерева цей плід?
Так, це з дубу. А ці бруньки з якого дерева? З берези. А з якого дерева цей плід? Та це ж яблуня. А цей? А це з груші. Малята, що ж таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть багато різних дерев, кущів, ростуть трави та квіти, живуть тварини, птахи та комахи. Малята, а чи бували ви у лісі? Є ще сосновий бір на правому березі Дніпра. Це висаджені рядами високі сосни, які наповнюють повітря приємним ароматом хвої. Нерідко можна помітити, як по гілках цих дерев жваво стрибають білки. Дорога в такому лісі має вигляд незвичайного коридору між рядами сосен, а ґрунт повсюди всіяний сухою опалою хвоєю і різноманітними шишками. Від маленьких і нерозкритих до широких, що вже відпустили в ґрунт насіння. На острові Хортиця є чудові ліси, де ростуть багато чудових дерев, завдяки яким на острові досить легко знайти тенисте місце для відпочинку, насолодитися атмосферою лісу та співом птахів. Особливо красиво виглядають ліси навесні, коли зеленіють не тільки високі крони дерев, але й величезне покривало із зелених трав. І сьогодні я пропоную створити аплікацію на березі Дніпра. Раніше ми з вами створювали дерева навесні, і у нас вийшов справжнісінький ліс. А сьогодні для аплікації я приготувала кольоровий папір, ножиці, клейонка, серветка, пензлики клей, чорний фломастер. З блакитного прямокутника зрізаю куточки. Це річка, яка знаходиться між двома берегами. У правого та лівого берега теж заокруглюю куточки. Коричневий прямокутник складаю навпіл і вирізую одразу два стовбура дерев. Знизу стовбур товстий, зверху загострений. Обрізки паперу не викидаю. З них я виріжу гілочки дерев, маленькі і гострі з одного краю. Приклеюю їх на правому березі.
На лівому березі буде мімоза. Це буде невелике деревце з чудовими жовтенькими квіточками. З зеленого паперу, складеного на декілька однакових частин, вирізую листочки квіточок. Інший зелений папір складаю навпіл. Розрізаю по лінії згину, одну частину складаю декілька раз і вирізаю листочки дерева. Приклеюю їх на гілочки. З другої частини зеленого паперу виріжу травичку. Папір складаю на декілька частин. Знизу вона у мене рівна, а зверху гострими куточками. Приклеюю її під стовбурами дерев. Тепер вирізаю стебла квіточок. Це у мене будуть тюльпани. Приклеюю їх по всьому берегу. Тепер приклею листочки квіточок. Рожевий папір складаю на декілька разів і вирізаю квіточки тюльпанів. Приклеюю квіточки на стеблинку. Жовтий прямокутник розрізаю навпіл. З однієї частини вирізаю круг. Це сонечко. З другої частини вирізаю промінчики та приклеюю їх до сонечка. Білий прямокутник складу навпіл і вирізаю дві хмаринки. Приклеюю їх на небо. Ще я взяла паперову жовту серветку, відриваю від неї шматочки і скручую їх у кульки. Мені потрібно багато кульок, щоб вийшла нібито справжня мімоза. Намазую клеєм гілочки та прикладаю жовтенькі кульки. Фломастером домалювала пташок. Ось такий пейзаж на березі Дніпра у мене вийшов. Ви можете зробити багато дерев, можете зробити інші квіточки, які вам більше подобаються. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!